12-річний школяр з Дніпра зібрав міні-генератор з деталей від шахеда і став зіркою соцмереж. Відео, де під час блекауту хлопець за допомогою свого пристрою заряджає акумулятори за лічені хвилини, облетіло чи не всі телеграм-канали. Зауважимо, що деталь від шахеда не вибухова та не становить небезпеки. І тепер допомагає освітлювати кімнату під час відключень електроенергії. Юного винахідника розшукав наш Олександр Гладуш.
Дніпровський школяр під час повного блекауту у місті через російський обстріл крутить власноруч зібраний генератор та заряджає від нього акумулятор.
І кого ці хочуть зламати? Мій 12-річний син зібрав ручний міні-генератор, заряджає собі акумулятори.
Це відео, яке опублікувала мама хлопчика, облетіло всі соцмережі. Після нього її син став буквально зіркою.
Він приходить до мене, я була на кухні, він приходить, каже: "Я зарядив акумулятор". Ну, я по-своєму кажу: "Як? Павербанки?" Ну, почала сваритися. Він: "Ні, – каже, – пішли, я тобі покажу". І я заходжу, і він показує це. І мені так стало соромно. <laughs> Я вибачилась перед дитиною, і мене це дуже потішило.
Хлопчик зібрав міні-електрогенератор, який працює від елементу з шахеду. Ця деталь синього кольору – сервопривід, тобто автоматичний моторчик. Він не вибуховий, абсолютно безпечний та перетворює електричний сигнал на механічну дію.
Трошки крутив я і зарядився, ну я здивувався. Я думав, що довго крутити і важко буде, а тут легко. Ну, можна різні акумулятори заряджати, можна маленьке, як такі, більше цього. Заряджати легко, трошки покрутив і зарядився.
Андрій – вихованець Дніпровського центру науково-технічної творчості. Там займається 5 разів на тиждень вже кілька років поспіль. Ці знання й допомогли не сидіти без світла під час блекауту.
І все, ми зарядили наш акумулятор. Його вистачить десь на годину роботи світодіодної ленти.
Школяр цікавиться конструкторською справою з дитинства. Андрій вже встиг спробувати декілька хобі, але понад усе любить майструвати різні винаходи та моделювати літаки.
В дитинстві Лего, потім перейшов, ну, щось таке робити. Ну, побачив, як мама робила, але вирішив автомобілі. Ну, потім щось сподобались літаки і вирішив їх конструювати.
Хлопчик вже замислюється над вдосконаленням свого винаходу. Каже, елементи збитого ворожого залізяча можна перетворювати на корисні для українців речі.
Збирати ці сервоприводи, їх там перепаювати роз'єми, там, ставити якісь предохранителі, щоб телефон можна було заряджати.
Найзаповітніша мрія школяра-винахідника в майбутньому стати авіаконструктором. А поки, як мінімум, свою родину він вже може забезпечити світлом під час відключень або тривалих блекаутів. Олександр Гладуш, Сергій Озіров, новини 11 каналу.